Ти хочеш змінитись і відродитись, і щастя віднайти. До мене йди, спіши, не йди, щоб вічно життю радіти. Я небо без краю, все ж до раю, безмежний вільний світ. До мене йди, я мир твій святий і надія.
На одному із центральних храмів, що знаходиться у Варшаві, є напис: «Життя дане, щоби шукати Бога». Це абсолютно правда. Як і те, що знайти Бога можна. Чого хочете ви від Господа сьогодні? Хочете примиритися з Ним? Хочете, щоб Він війшов у ваше життя і почав змінювати вас зсередини? Зробив такі ж самі революційні зміни, як сталися з Закхеєм. Майте мужність і сміливість запросити Його в своє життя. Ми чекаємо на вас. Приєднуйтеся до тих, хто вийшов молитися. Ми чекаємо на вас. Де б ви не стояли, де б ви не були, прийміть це доленосне рішення. І я Що саме цього прагне твоя душа. Майте мужність і сміливість пройти наперед, приєднатися до тих, хто сьогодні хочуть примиритися з Господом, попросити у нього прощення, визнати своє безсилля. Звучить останній куплет. І ми будемо молитись. Чекаємо на вас. Примиріться з Господом. Примиріться з Господом. Примиріться з Господом.
Алілуя! У вічності, брати і сестри, ми продовжимо ще гучніше і славніше славити Господа. Хочу сказати про те, що в нас було не лише біля трьох тисяч ось тут присутніх, а понад дев'ять тисяч, тому що шість постійно переглядали нашу онлайн-трансляцію. Якщо ви маєте друзів і ви можете їм повідомити онлайн-адресу, за мить на екранах з'явиться. Будь ласка, передайте смс-повідомлення для того, щоб також дивились. Цікавий факт, постійно дивляться дванадцять глядачів на Багамських островах. Уявіть собі. Постійно.
Він є моя дорога у вічне є майбуття. Коли я побачу Бога, надії не стане вмить, а поки земна дорога, надія мене кріпить, надія моя на Бога, надія вся на Христа. Надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне є майбуття.